Вітаю, друзі! Та ж таки голова тимчасової слідчої комісії Верховної Ради України з питань розслідувань можливих фактів порушення законодавства України в Міністерстві оборони та Збройних силах України Анна Скороход заявила, що командири вимагають від солдат гроші в загальну касу.
Требуют деньги с военных. У меня в день по два-три обращения за то, что внутри э, взводов, рот, бригад м, требуют деньги. Просто сдай в общую кассу.
Якщо раніше це були суми до п'яти тисяч гривень,
То сейчас это от двадцати пяти.
А если не сдашь?
А если не сдашь, м, срочно на передок, да на самую тяжелую позицию, не факт, что ты оттуда вернешься.
якщо військовослужбовець не погоджується, то його відправляють на передок, на складну позицію, з котрої не факт, чи він повернеться. Вдумайтесь, це ж якраз і є причиною С З Ч, дезертирства. З людини забирають гроші або відправляють на передок, на утилізацію. Загине, то й загине. Звичайно, беруть і тікають. Це дезорганізує військо, це дезорганізує солдат. У мене тільки одне питання. Після заяви пані Скороход, скільки арештів таких командирів здійснила прокуратура і Д Б Р? Чи допитали пані Скороход у цій справі? Чи надало Т С К правоохоронним органам документи, які підтверджують те, що, власне, стверджує Скороход? На ці всі питання якнайшвидше має дати відповідь Офіс Генерального прокурора. Тому що е, все, що озвучила Скороход, є по факту диверсії, яку здійснюють окремі офіцери проти України, української державності, українських Збройних сил України. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!